Знаєте, будь-яке повідомлення, чи то звичайна розповідь, чи складна наукова стаття, має свою приховану структуру. Це, можна сказати, такий собі архітектурний план. І саме цей план робить комунікацію зрозумілою й ефективною. Ось сьогодні ми й розберемося, як саме влаштовані ці невідомі креслення у світі слів. Ось що ми сьогодні розглянемо. Почнемо з найголовнішого. Що ж таке текст? Потім подивимось, з чого він складається. Далі розберемося з класифікацією і заглибимось у три основні типи мовлення. Ну і насамкінець з'ясуємо, навіщо все це знати. Уявімо, що текст – це тканина, а ми сьогодні будемо розбиратись, як саме вона виткана.
Гаразд, давайте починати. І перше питання, з якого все стартує. Що ж ми, власне, називаємо текстом?
Цікаво, що саме слово «текст» походить від латинського «текстум», а це означає тканина або сплетіння. І це ж ідеальна метафора, правда? Точно так само, як нитки сплітаються в єдине полотно, слова і речення поєднуються, щоб створити щось цілісне, щось значуще. Тобто це не просто якийсь набір речень, а найвищий рівень організації нашої мови.
Добре, якщо текст – це тканина, то логічно подивитися, з яких ниток він складається і, що найважливіше, як ці нитки тримаються разом. Практично будь-який текст, який нам трапляється, має оцю універсальну тричастинну структуру. Зачин – це, по суті, початок, де нас вводять у курс справи. Основна частина – це серце тексту, де розгортається вся думка, весь сюжет, ну а висновок – це такий собі фінальний акорд, що підбиває підсумки і все завершує. Все дуже просто, логічно і, головне, це працює.
Але що ж не дає цій нашій тканині розповзтися на окремі нитки? Це спеціальні засоби зв'язку. На рівні слів, наприклад, це можуть бути повтори чи синоніми. Уявіть собі нитки одного кольору, які раз у раз з'являються у візерунку. А на рівні речень це вже сама техніка плетіння, сполучники, правильна структура, що міцно з'єднують думки між собою. Саме це створює єдине зв'язне полотно.
Отже, ми вже знаємо, як створюється тканина тексту. Але ж тканини бувають абсолютно різними, правда? Є шовк, є бавовна, є груба мішковина. Так само і з текстами. Давайте подивимося, які ж візерунки вони можуть утворювати.
Загалом є два основні підходи до класифікації. Перший – за стилем. Це ніби ми дивимось на саму текстуру тканини. От розмовний стиль – це як легка повсякденна тканина, а науковий – щільна, вивірена, без зайвих прикрас. Другий підхід – за призначенням, тобто за функцією. Для чого ця тканина взагалі потрібна? Щоб розповісти якусь історію, можливо, щоб щось описати, чи, може, щоб довести певну думку?
А тепер давайте детальніше розглянемо саме ці три функціональні типи. Можна сказати, це три основні техніки плетіння, якими варто володіти, щоб створювати якісні тексти.
Перший тип – це розповідь. По суті, це мистецтво розповідати історії. От коли ми розповідаємо другові, як пройшли вихідні, або читаємо новини про те, що сталося вчора, це все тексти розповіді. Їхня головна мета – відповісти на питання, що сталося. Будь-яка хороша розповідь має чітку структуру. Все починається із зав'язки, це та сама іскра, яка запускає всю історію. Потім іде розвиток подій, де дія розгортається, а напруга може зростати. І нарешті розв'язка, де все логічно завершується. Це, по суті, перевірена часом формула будь-якої захопливої історії, від анекдоту до блокбастера. Другий тип – це опис. Тут ми ніби ставимо час на паузу і починаємо уважно роздивлятися деталі. Огляд нового смартфона, де перелічують його характеристики, або коли хтось захоплено описує краєвид згори, це все тексти-описи. Їхня мета – намалювати в уяві слухача чи читача чітку картинку і відповісти на питання, а яке воно?
І опис теж має свою логічну будову. Зазвичай все починається із загального враження, ніби ми дивимось на щось здалеку. Потім ми підходимо ближче і розглядаємо найважливіші ключові деталі. А в кінці робимо підсумок, даємо свою оцінку побаченому. І тут важливо розуміти, що описи бувають різні. Наприклад, науковий опис буде максимально об'єктивним, точним, сфокусованим на фактах. А от художній опис, навпаки, емоційним, яскравим. Він використовує метафори, щоб створити певний настрій. Об'єкт може бути той самий, а от мета і засоби абсолютно різні.
І нарешті третій тип – роздум або міркування. Це текст, де ми вже не просто щось розповідаємо чи описуємо, а намагаємося пояснити причини і довести свою думку. Аналітична стаття в журналі або навіть звичайна суперечка про те, чому одна команда сильніша за іншу – це все тексти роздуми. Їхня головна мета – відповісти на питання «а чому це так?» І, звісно, переконати.
І от для роздуму структура є абсолютно ключовою. Вона має бути залізобетонною. Спочатку висувається теза – це головна думка, яку треба довести. Потім наводяться докази. Це можуть бути факти, приклади, логічні аргументи. І на основі всього цього робиться висновок, який логічно випливає з доказів. Це фундамент будь-якого переконливого тексту. Добре, ми розібрали структуру, типи, класифікацію, але постає логічне питання. А навіщо все це знати? Як це може допомогти в реальному житті?
Насправді, розуміння цих принципів – це така собі комунікаційна суперсила. Починаєш бачити каркас, структуру за словами. І це допомагає не тільки глибше аналізувати те, що читаєш чи чуєш, а й набагато чіткіше і переконливіше висловлювати власні думки. Це вміння обрати правильний інструмент – розповідь, опис чи роздум для конкретного завдання. Неважливо, що це – діловий лист, допис у соцмережах чи звичайна розмова.
І наостанок, просто питання для роздумів. Тепер, коли всі ці візерунки стали видимими, спробуйте подивитися на комунікацію навколо по-новому. Якого типу був текст, який щойно трапився у стрічці новин? А яку структуру мав останній робочий імейл? Коли починаєш розпізнавати ці патерни, то з простого споживача інформації перетворюєшся на її свідомого творця.